Вітаю, мене звати Ольга Бойко, я експертка з мережування громадської організації «Екодія». І сьогодні у нас четвертий день конференції сторін ООН зі зміни клімату. А насправді навіть важко підсумувати все, що сталося за цей період, пов'язане з Україною, адже у нас вперше є свій павільйон, своя окрема програма, і щодня відбуваються події, які є дуже важливими. Мабуть, найосновнішим висновком є те, що тема війни Росії проти України і саме в контексті відповідальності за це Росії звучить постійно і всюди. Адже Росія спричинила глобальну енергетичну кризу, і країни, які приїхали на цю кліматичну конференцію, говорять саме про неї. Ми мали змогу домовитися про виступ нашого президента онлайн, що зазвичай не є дозволеним. І у вівторок він, власне, виступив перед учасниками конференції, закликаючи їх також підтримати ініціативу України щодо врахування викидів парникових газів від війни. Вчора відбулася подія, дуже важлива, офіційна на рівні нашої влади, а також з представниками Міністерств екології Грузії та Молдови і іншими дослідниками. Подія якраз піднімала питання того, що в рамках процесів рамкової конвенції ООН зі зміни клімату викиди від військової промисловості кожної країни, а також викиди від воєнних дій не є обов'язковими для врахування і для звітування. Ми маємо це змінити, і я дуже пишаюся тим, що Україна, в принципі, продовжуючи воювати на своїй території, захищаючи своїх людей, відбудовуючи енергоструктуру, яка досі руйнується, на такій важливій міжнародній конференції піднімає питання врахування викидів парникових газів. Адже якщо у нас буде спільна методологія щодо того, як ми рахуємо викиди парникових газів від військової промисловості та військових дій, це дозволить нам притягати до відповідальності агресорів і не допустити схожих майбутніх конфліктів. Також в нашому павільйоні відбулося декілька важливих подій. Вчора, наприклад, була подія щодо того, до яких наслідків приводить війна в плані відходів. А сьогодні ми, наприклад, говорили зі Світланою Краковською, представницею міжурядової групи експертів зі зміни клімату, IPCC, про те, як змінився підход до науки та взагалі можливість вести наукову діяльність до та після 24 лютого. Загалом тут присутня дуже багато громадськості, і ми також ходимо на різні зустрічі з міжнародними нашими колегами, де намагаємося піднімати тему відмови від викопного палива, показувати приклад України, яка на офіційному рівні заявляє, що відбудова нашої енергосистеми і взагалі країни буде зеленою. І це те, до чого ми прагнемо. Тому намагаємося посилювати позиції і імідж, власне, нашої країни тут.